Всім привіт! Сьогодні субота, двадцять дев'яте березня. Сьогодні у мене перша офіційна гра. Буду судити юнаків сімнадцять-вісімнадцять років. Це передостання група перед вже дорослим футболом, можна так сказати. На жаль, сьогодні, як ви бачите, у нас похмуро, майже цілий день був дощ. Надіюсь, зараз нема дощу, надіюсь, далі також не буде без опадів, тому що якщо буде дощ, то правила футболу матч все рівно має відбутися, але досить таки некомфортно і неприємно судити по такій погоді. Е, сьогодні вам зніму роздягальню, я там, де буду судити сьогодні перший раз, тому не знаю, що там як. По картах показується невелике село, а там може бути якісь сюрпризи. Так що, надіюсь, щось буде цікаве. Я вже приїхав на місце, хотів відразу виправитися. Е, все-таки є правила виключення, при яких футбол матчі, точніше, не відбувається. Це туман, якщо це має суддя вирішувати. Якщо від воріт до воріт не бачить, то відміняється матч. Також при, коли йде блискавка або видно в полі зору блискавка, також матч не відбувається. І при сильному дощу, коли поле не в стані, коли не відскакує м'яч два-три рази, тобто також відміняється. Це основні такі правила, при яких не відбувається матч. Ось бачимо план розташування. Червона точка – це ми ось тут. Справа стадіон, зверху два стадіони, зліва також одне невеличке поле. Зараз, до речі, хтось грає, піду подивлюся. Ось такий коридор. Це приміщення спеціально для футболу. Це роздягальня для ширі, скорочено так суддя називається. Невеличка кабінка, але нова. З туалетом, туалет, раковина і душ. Прикольно, два ключі, тобто
Тюрьма. Please.
їх є, деякі є камери схову, але вони платні, там до двох франків, тут безкоштовно, тому ось так. Вже поговорив з тренером місцевої команди. Він розрахувався, зробили контроль гравців попередній, і зараз буду перевдягатися, готуватися до матчу і чекати на іншого тренера. Покажу мої речі. Сьогодні буду в чорній формі судити, тому що гості червоні і місцева команда в синій. Це ось такий стандартний набір, можна сказати. Курточка для розминки, тому що сьогодні дощ іде від дощу. Це білого кольору ще запасні футболки. Рушник, щоб потім покупатися. Тож шкарпетки під іншу форму, вода. Ну і тут, звісно, свисток, карточки та все інше для, для гри. Якось так.
Ось так я виглядаю, чорна форма, чорні гетри, шорти і бутси. Напульсник, тут знаходиться копійка для того, щоб вирішувати, хто буде перший кидати, розводити м'яч або вбирати в сторону. Годинник, свисток, картка, картка, картка і тут блокнот, записник. Зараз йдемо на перевірку поля, потім контроль гравців, п'ятнадцять хвилин розігріву. І якщо буде час, то потім ще трішки побуду на полі і будемо починати гру. До зустрічі. Зробив контроль, зараз розминаються дві команди, сині, червоні. Зараз йду в гардероб, трішки поп'ю води, відпочину п'ять хвилин, вже розігрівся. І через п'ятнадцять хвилин має стартувати матч. Потрібно було вийти десь без десяти хвилин до початку. Напевно, школа. Це так називається футбольний клуб і роздягальня. Закінчився матч, я втомлений, важка була гра. Грали на звичайному полі, не на штучному, тому поле було важке після дощу. Не скрізь була трава, так як ще холодно і тільки кінець березня. Напружена була гра до останніх секунд, можна сказати, на останній хвилині було чотири чотири і господарі забили п'ятий гол. Було багато емоцій, тому зараз буду відправляти звіт в душ і додому відпочивати. Всім дякую, до зустрічі.